Є таке, що у вас же ж там багато мужиків працює потних, є якісь, може, запахи в шахті через вас?
О, є.
<laughs> Оу є! <laughs>
Точно є. Ну, кожна ж людина, коли пітніє, воняє по-разному. Це можна так тільки сказати. Якщо людина користується антиперспірантами, ти там доглядає за собою, це запах непомітний.
Угу.
Але якщо чоловіку, ну, тупо похуй, там я ж в шахті, і завтра в шахту, і післязавтра в шахту. І є такі, що да, пованюють дуже. Постійна жара і великий рівень вологи. Ти просто йдеш, нічого не робиш фізично, просто йдеш. Ти все, мокрий, блядь, повністю. <laughs> Повністю. Три рази там махнув клівачком там, чи чимось, все, мокрий, труси отак можна вижимати.
Капець.
До речі, про працюють голими. Це не жарт. Це є такі місця, де, ну, працюють тупо в трусах, в каскі і в сапогах. Бо дуже жарко буває.
Дуже жарко.
Буває місця, де заводнення і ну, там знімаєш трусіля, і все, без трусілів поплив, там роботаєш.
Вам теж з'явився в голові оцей мем, ось зараз він отут з'явиться.